Привіт, друзі! Їдемо сьогодні в нову подорож. Бачу, на вулиці сьогодні трішки хмарно, тут такі ціни на бензин, саме заправляю автомобіль. Тому буде в нас така двохденна подорож. Залишайтеся зі мною, додивіться це відео до кінця. Поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. І ще також, друзі, на цьому каналі йде збір на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників. Долучайтеся, будь ласка, дорогі друзі, і ставайте спонсорами цього каналу.
Сьогодні подорожую я на West Coast. Завжди люблю цю дорогу, вона дуже мальовнича тут. Їдеш між гір, час від часу трапляються льодовикові озера. І просто навіть можна не виходити, а насолоджуватися самою дорогою. Це моє таке з Кентербері, з Крайстчерча до West Coast одна з самих улюблених таких трас, доріг, де я просто навіть можу проїхати, не виходячи з машини, милуватися з вікна. Дивіться, які пейзажі. Їдемо, як я сказав, ми на West Coast сьогодні. Ми там забронювали номер на одну ніч. Дивіться це відео, я номер покажу. Разом зайдемо, подивимося, який на нас готельчик чекає. Це зараз ми проїжджаємо Castle Hill. Тут, до речі, знімався епізод з фільму «Володар перснів». Коли ви там підходите до цих великих таких скал, вони величезні, кажуться, коли навколо них ходити, вони завжди приманюють там тисячі туристів кожен день.
От, друзі, заїхали на Arthur Pass, трішки зупинилися, це ж скільки ми проїхали? Майже 2 години, як виїхали з будинку. Тут дощ, у нас було хмарно, а сюди заїхали, великий дощ, дивіться. Тут гори навіть їх майже не видно, верхівки. Туман, дощ. І коли ми переїдемо на West Coast, ми рухаємося на West Coast, то можливо там буде сонячна погода, а можливо взагалі ще більший дощ. Тому слідкуйте, ми їдемо.
Це якраз середина острова між Крайстчерчем і West Coast, це Arthur Pass. Невеличке поселення, тут декілька кафешок є, можна зупинитися, перехватити щось. Гарні треки є, водоспад тут є. Це ми проїжджали через міст, називається Віадук. А тут також ще тунельчиками можна їхати. Якби з боку гори їдеш, і ще проробили, щоб камені на вас не падали, тунелі, внизу річка тече.
Тут якраз ремонтували дорогу, то прийшлося стати на світофорі, такі роблять вони інколи переносні світофори. І пускають тільки одну колію, щоб машини проїхали. Треба почекати було, постояти. До речі, дороги ремонтують дуже добре. Зараз прийшов час, поки ми стоїмо, випити кави, бо встав сьогодні в 5:30 ранку, щоб пораньше виїхати. Тому що заїхали по дорозі, купили каву, їхати за рулем десь 3,5 біля 4 годин. Тому заряд енергії не завадить. Взагалі десь п'ю, мабуть, чашку або дві кави щодня. Не знаю, мабуть, це не дуже гарна звичка. От ми заїхали в місто Хокітіка. Мені цей годинник так подобається з цією вежею. Вона була побудована всередині 19 століття. Тут дощ, як виявилося, що такий більший. Але нічого, це нашу подорож не зіпсує. Ми собі будемо гуляти, насолоджуватися сьогодні.
Приїхали ми, друзі, от до нашого готелю. Щас цей комплекс виглядає дуже просто. Зараз я вам покажу сам огляд. Завжди вам подобається, як же ж тут виглядають готельчики, як ми подорожуємо. Що дають вони? Молоко дають безкоштовно завжди, це така традиція. Можете до кави додати. І карту міста також вони дали нам. Зараз заходимо в цей номер, я ще не заходив, показую разом, дивимося разом з вами.
Це от купив, будучи тут в Хокітіки, місцеве масло West Gold, бачите. Я як технолог щас вам розкажу. Нормальне масло від 82% жиру, тут аж 82,8%, значить, це справді натуральне масло. Зараз будемо розпаковувати і подивимося, друзі, разом. Бачите, жовте таке на колір. Корови новозеландські пасуться весь круглий рік на зеленій траві. І пробуємо трішки. Щас попробую. Дуже смачно.
Відкриваємо. Щось роззуюся. І дивимося, що у нас тут за номер. Телевізор є, ліжко одне, крісло, радіо. Кухня, це що класно, що є кухня. Обігрівач. Сьогодні дощ іде, да, як ви бачили. Мікрохвильова, холодильник.
Робочий. Ну, готувати можна. Це не обов'язково, значить, ходити по кафе, тратити там гроші. Готувати можна тут на місці. В принципі, номер там нормальний. Як завжди, чай, якщо гарячий шоколад, кава йде. Так, це одна кімната була. Це інша кімната для дітей. Два ліжка. Ну, чисто все прибрано. Не новий номер, але все, в принципі, в задовільному стані тут. Ну, праска є. І що тут у нас, в якому стані ванна? Ванна і душова також. Все чистенько прибрали, в принципі, вони. Можна прийняти гарячу ванну. Тим більше це, якщо дощовий день. Все, в принципі, нормально тут зроблено. Туалетний папір, фен, щоб коси посушити. В принципі, так, все чітко. Що у нас тут є? Якийсь посуд, мабуть, тут є. Тут є також тостер, чайник. Посуда також є, що можна готувати бокали для вина, для кави і для чаю чашки. І, в принципі, теж, щоб все готувати, є інструменти. Ложки, вилки. Ну, все як треба. В принципі, як ви думаєте, яка ціна цього номера? А ціна цього номера 230 новозеландських доларів за ніч. Це, в принципі, вважається, що це недорого за такий тут. Ще важко знайти за таку ціну.
А ми, друзі, поселилися в номер і поїхали гуляти по місту. Незважаючи, я ж говорю, на дощ. Це центр міста, буквально 200 метрів берег Тасманового моря. Зараз ми також туди підемо. От щоб пройти з центра і до набережної ці декілька сотень метрів, тут ще й розмістили по дорозі картини місцевих тут митців, можна подивитися, помилуватися. Лавочка в стилі книги. І там з обох сторін картини. Зараз рухаємося, друзі, покажу вам саме Тасманове море. Я тут бував часто, часто вже раніше в цьому місці. Взагалі Hokitika — це друге по величині місто на West Coast. Тут в Новій Зеландії. Перше Грейнмаунт, яке знаходиться десь, мабуть, хвилин 40, годину їзди від Хокітіки. Але в Хокітіки дуже зручне розташування, тому що до льодовиків тут Франц Джозеф і Фокс Глазіер їхати набагато ближче. Тому тут багато туристів орендують всякі будиночки, готельчики. І от дощ, правда, але все рівно покажу вам Тасманове море.
Бачите, люди все рівно гуляють по пляжу. Тут сама взагалі така фішка в Хокітікі, що тут зробили просто з тих палиць, що вимило море на берег, надпись Hokitika. Ось вона так виглядає. І приманює сюди туристів з усього світу. Тут всі коло неї фотографуються. Особливо, якщо вам пощастить, і тут буде захід сонця. Захід сонця тут просто неймовірний. Сонце саме падає між букви і освіщає цю назву. І це... Далі ми пішли прогулятися по місту. Ще раз пройшов коло цього годинника. Люблю тут ходити. Він тут ще дає дзвін, до речі. І щоб ви розуміли, не зміг не зайти, друзі, в магазин зеленого каменю, тут у нас <clears throat> нефриту. Він тут дуже популярний в цьому регіоні, і ми довго походили. І, до речі, вироби з нього не дешеві. Бачите, такий виріб, тільки що я показував, ну, це такий маорійський стиль. Він коштує там від $300. Взагалі, на пляжу ми тільки що гуляли, куча цих зелених камнів валяється, але їх потрібно ще обробити. Вони тут популярні і кажуть, що їх треба саме не купувати, а комусь дарити, тоді вони приносять щастя. Тут майже всі їх носять, як у нас там раніше золото носили, то тут різні талісмани, фігурки з нефриту носять. І я ж говорю, якщо брати якісь зроблені спеціально там маорійські фігурки трошки більше, то вони будуть коштувати і 500, і більше доларів. Туристи купляють дуже на ура таку продукцію. Бачите, яке оздоблення. До речі, ми зайшли і моєму сину подарували тут безкоштовно кулончик з нефриту. Як знали, що він в школі приймає участь в танці хака. І наскільки було приємно це бачити, це такі їхні маорійські боги. І от такі іменно ціняться і дорогі дуже кулони. Це така оздоблені, орнаміка така. Що саме головне, що навіть зробили, дивіться, йде нормальна плитка, тротуар. Вони ще поврізали із зеленого каменю нефриту такі кубики, я щойно вам показав. По тротуару просто. Тут зараз подивимося ще на нерухомість. Чи дешевше вона тут, чим краще, чи ні. Так, що тут у нас за ціни?
Ось все. Чотирьохкімнатний будинок за 800 з чимось тисяч тут коштує. Ось все. Також невеличкий щось там юніт за 400 був. 549, але старий трьохкімнатний. Проходили також в центрі тут біля музею військового. І знайшов я таку гармату, яка, до речі, яку нам передавала Нова Зеландія колись. Наші вчилися воїни в Англії. Вона, до речі, 105-мм, я прочитав, це така сама. Далі ми пішли в центр. Був дощ, тому подобається гуляти новозеландськими вулицями, адже вони всі роблять такі накиди. Гуляли по місту і натрапили от на магазин, де вироби з опосума. Бачите, в прямому центрі знаходиться. Він, до речі, опосум тут вважається шкідником, так що ви, якщо думаєте, що тут роблять із шкіри, там шкода, то вони тут їх винищують, бо вони дуже заражають поля, вони є тут розносчиками різних інфекцій, і їх тут і травлять, і вбивають, і, коротше, це така історія з ними. Різні роблять вироби з них, натуральні, тут, бачите, всякі, мабуть, килими. Зараз ще покажу вам от іграшка, медвідь з опосума. Вони, до речі, ще і ціни тут прилічні. Скільки такі, думаєте, маленький коштує, що дивимося разом. А ціна його 129 доларів. Уявіть, такий маленький, там, може, його 20 сантиметрів буде, такі ціни. Чомусь, мабуть, магазин не рентабельний, бо тут зараз іде ще розпродаж деяких товарів і пишуть, що він буде закриватися. Ну так, походили, подивилися, нічого не купляв, але просто цікаво подивитися, як у них все. Бачите, на вході там також малюнки були. А це ось газеті їхні, 150 років вони святкували. От Хокітіка, бачите, яка традиція також. Вроді Нова Зеландія була відкрита не так давно, останньою, а традиції є і газеті 150 років. Тут кава смачна в цьому кафетерії, і там ще плюс є кінотеатр, до речі. Називається, бачите як. До речі, сміттєві баки також оздоблені всякими картинами гарні. Ви не скажете, що дивіться, ось оке намальований картина. Не скажете навіть, що це сміттєвий бак. Тут є також екскурсія, називається Wild Kiwi. Там можна подивитися. А наступного ранку ми поїхали на Hokitika Gorge. Це западина з такою бірюзово-молочною водою.
Це буквально півгодини їзди від самого міста Hokitika. І там нас чекав сонячний день, і дивіться, якого кольору вода. Просто супер. Ви ще бачили, скільки туристів було, мабуть, тисячі за той там півтори години, що ми там пробули. Тисячі людей відвідало Hokitika Gorge. Бачите, там у нас ще водопадики всякі біжать. Трек був дуже легкий, всього там десь годину з поверненням. А наша подорож добігає до кінця, друзі. Зараз по дорогою назад щас заїдемо в декілька місць, може просто сфотографуватися. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку. Підпишіться, поставте вподобайку. Слава Україні! На зв'язку.